62% республіканців готові підтримати допомогу Україні, якщо це дозволить Дональду Трампу використати її як важіль у переговорах про завершення війни. Такі дані опитування American Together for Ukraine. Американці разом для України, так перекладається це видання. Крім того, майже скільки ж респондентів вважають, що Трампу вдасться укласти вигідну угоду і США отримують певну компенсацію постачання зброї України. Варто продовжити, навіть попри ризик ескалації з Росією. І результати досліджень також свідчать, що дві третини республіканців визнають Росію агресором. А 83% респондентів мають несприятливу думку про Пуйла. І водночас ставлення до Зеленського є збалансованим. 43% оцінюють його позитивно, 45% – негативно. Ну, це ми тільки що, нагадаю, говорили про республіканців, правляча партія.